Традиційна рубрика «Снідання з авторадіатором». Яєчко з ковбаскою, пожарено, дуже смачно. Далі що тут є? Квасолька, бурячок. І зараз вже йде весна, щось хочеться дуже такого, бачите, вітаміну, сало з хроном. Дуже смачно, рекомендую. І ще є в нас ось такий ось соус сливовий. Дуже смачний, близенько продається. Одним словом, всім, хто снідає, смачного, доброго, всім хорошого недільного дня. Питання по радіаторах, знаєте, куди звертатися. От сюди звертайтеся, сайті. Всі справи, хлопці вас проконсультують, нададуть грамотну фахову консультацію, як краще поступити. Однозначно знайдемо відповіді на всі ваші питання по радіаторах, бо ми вирішуємо питання по радіаторах будь-якої складності. Телефон в шапці профіля. Всім смачного.